Про події війни говорить СтратКом. Завдяки діям українських військових на 35 кілометрів зменшилась протяжність лінії фронту протягом останнього місяця. Про це повідомив головнокомандувач ЗСУ генерал Олександр Сирський під час зустрічі з керівниками та редакторами провідних українських медіа. За словами головкома ЗСУ, темпи просування противника на деяких ділянках становлять від 1,5 до 4,5 кілометрів на місяць. Зокрема, на Покровському напрямку ворог просувається на 1,5 кілометра на місяць, що при високих втратах є нікчемним. Генерал Олександр Сирський також повідомив, що із середини листопада силам оборони вдалося взяти під контроль близько 13 квадратних кілометрів території на півночі Покровська. Це майже половина від загальної площі міста. Головнокомандувач також запевнив, що Мирноград не перебуває в оточенні, хоча логістика там ускладнена, але здійснюється. Що стосується ситуації у Куп'янську на Харківщині, то у місті триває успішна контрдиверсійна операція Сил оборони. Головнокомандувач Збройних сил наголосив, що обсяги російської брехні перевершують реальні темпи просування російських військ. Ворог використовує дезінформацію і свої фейкові мапи у гібридній війні проти України. Тому головком закликав не допомагати ворогу і не поширювати меседжі російської пропаганди. На Слов'янському напрямку Сили оборони нищать російських загарбників у Сіверську та на його підступах і не дають малим штурмовим групам ворога інфільтруватись у місто. Про це інформує угруповання військ «Схід». Згідно з повідомленням, ситуація в районі Сіверська залишається напруженою. Водночас заяви про встановлення ворогом контролю над містом не відповідають дійсності. Сили оборони нищать загарбників у місті та на його підступах. Так само втратами закінчуються спроби росіян встановити у міській забудові прапори для створення пропагандистської картинки. Для вогневого ураження задіяні, зокрема, артилерійські підрозділи та ударні безпілотні авіакомплекси Сил оборони України, уточнюють в угрупованні військ «Схід». 177 бойових зіткнень протягом минулої доби зафіксовано на фронті, повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Це на 38 більше, ніж за попередню добу. На Покровському напрямку наші захисники зупинили 48 штурмових дій агресора. На Костянтинівському напрямку ворог здійснив 22 атаки, на Олександрівському – 17. Найменше боєзіткнень на Північно-Слобожанському і Курському напрямках. Там українські оборонці відбили одну атаку росіян. На Оріхівському напрямку ворог наступальних дій не проводив. У вівторок противник завдав 50 авіаційних ударів, скинув 137 керованих авіабомб. Крім цього, здійснив 3775 обстрілів, зокрема 82 із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження 4525 дронів «Камікадзе». Водночас ракетні війська і артилерія Сил оборони уразили одну артилерійську систему, два пункти управління безпілотників та ще один інший важливий об'єкт противника.
Загалом минулої доби втрати ворога склали 1010 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили один танк, одну бойову броньовану машину, 25 артилерійських систем, 177 безпілотників оперативно-тактичного рівня та 107 одиниць автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України! Ми переможемо! Слава Україні!
Оператори сил безпілотних систем уразили три російські системи протиповітряної оборони. Як повідомили у командуванні сил безпілотних систем, оператори батальйону «Асгард» із 412-ї бригади знищили самохідний зенітний ракетний комплекс «Тор-М1». Також уражено ще один такий комплекс і новітній ЗРК «Бук-М3». У командуванні сил безпілотних систем зазначають, що знищення подібних систем має критичне значення, адже противник відчуває гострий дефіцит у виробництві високотехнологічних і дороговартісних ЗРК, необхідних для поповнення втрат. Масштабувати розвиток безпілотних систем, які відіграють ключову роль у стримуванні російських окупантів. На цьому наголосив головнокомандувач Збройних сил України генерал Сирський під час наради з питань застосування безпілотних систем. На нинішньому етапі війни саме безпілотники забезпечують близько 60% усіх уражень ворожих цілей. У листопаді, за даними Генштабу, безпілотні авіаційні комплекси виконали понад 304 тисячі завдань, а наземні роботизовані системи – майже 2 тисячі. Водночас, за даними командування сил безпілотних систем, усього дронами уражено або знищено понад 81 тисячу цілей. За словами головкома, після періоду паритету сили оборони знову випереджають противника у застосуванні FPV-дронів, одного з основних засобів ураження на полі бою. Водночас розвиток цього напрямку потребує ще більшої злагодженості, швидкості рішень та системності, підкреслив головнокомандувач ЗСУ. У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що у ніч проти середи ворог атакував Україну із застосуванням 80 безпілотників різних типів, із них близько 50 шахеди. Атака відбувалась із чотирьох напрямків. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито і подавлено 50 ворожих безпілотників на півдні та сході країни. Зафіксовано влучання 29 ударних безпілотників на 7 локаціях, повідомили у командуванні повітряних сил Збройних сил України.
Підприємства оборонно-промислового комплексу України отримали державну підтримку на суму понад 1,5 мільйона гривень для відновлення діяльності після російських ударів. Як повідомляє міністр оборони, паралельно з відновленням виробництва готують план заходів, щоб захистити вітчизняний ОПК від майбутніх ударів. Він передбачає, зокрема, зміну географії виробництва та будівництво підземних виробничих комплексів. У Міноборони зазначають, що ці заходи спрямовані на стійкість українського ОПК та здатність забезпечувати сили оборони усім необхідним. Переможемо. Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.